Окей, це вправа, яку ти можеш використовувати для тренування навички, про яку ми щойно говорили.
Okay, so this is something that you can do to practice that skill that we just talked about. So uh, you're gonna practice natural movement in any direction.
Ти будеш відпрацьовувати природний рух у будь-якому напрямку, і хоча тут ми працюємо з рухом уперед, ця мішень може бути паперовою.
And just we have it set up forward here, um, you know, the, this single target could be a paper. You can shoot doubles on it.
Ти можеш стріляти сплітами, або це може бути сталева мішень, і ти можеш стріляти по одній.
You could do a steel and just do one at a time. You can do side to side, whatever you wanna do. But at the most basic level, like this is an extremely easy setup to practice this.
Ти можеш рухатися вбік, вперед, як тобі зручно.
So basically what it is, is um, I'm gonna move comfortably, not trying to uh, slow down to make it easier.
На найпростішому рівні це дуже легке налаштування для такої практики. Суть у тому, що я буду рухатися комфортно, без сповільнення для полегшення завдання.
I'm just gonna move comfortably towards the next cone and watch my dot first and recognize when it's stable enough in that target area for me to pull the trigger.
Просто рухаюся вперед до наступного конуса і спостерігаю за точкою прицілювання. Я оцінюю, коли вона достатньо стабільна у цільовій зоні, щоб я міг натискати на спуск.
And then what we're gonna do is try to see how many times I can hit it uh, covering this ground.
Далі ми перевіримо, скільки разів можна влучити, поки ми проходимо цей відрізок.
So we're covering about, you know, seven, eight yards here and going from maybe twenty yards away to, to twelve yards away, something like that.
Тут ми покриваємо приблизно сім-вісім ярдів, починаючи з двадцяти ярдів і наближаючись до дванадцяти.
So uh, it's pretty simple.
Досить проста вправа, не потрібен навіть таймер.
You don't need a timer or anything.
Я просто почну рухатися, і моя основна задача – спостерігати, що робить точка прицілювання.
Like, I'm just gonna start walking, get sights on it,
Я хочу побачити, як вона рухається і як стабілізується.
and I'm just trying to observe what the dot does when it, when it's bounced on.
Для мене це виглядає так, що точка перебуває в білому секторі мішені близько вісімдесят відсотків часу.
So for me, I, I'd say I'm in the white probably eighty percent of the time.
І на наступному кроці я можу почати натискати на спуск, коли вважаю, що цього буде достатньо.
On my next rep, I can actually pull the trigger when I think that it'd be good enough.
Перший етап – просто дивитися, що робить точка.
So that'd be the first step, is just watching what the dot does.
Тепер я почну реально натискати на спуск.
Now we'll actually keep pulling the trigger, like it'll be dead, but I'm gonna apply force.
Мішень буде умовно мертва, але я буду додавати контроль сили.
So,
Окей, із семи пострілів, які я зробив під час руху, я відмітив один промах, який пішов вище.
okay, so out of seven times that I pulled the trigger walking there, I called one Mike, which is high right.
Це також хороша вправа для відпрацювання виправлення помилок ще до того, як вони трапляться.
And this is also a good drill to practice that error correction before you make the mistake.
Якщо ти бачиш, що точка починає відхилятися, варто трохи затриматися і дочекатися наступної можливості для пострілу.
Like if you see the dot bouncing out, you hesitate a little bit and you wait for the next opportunity, which is a really good skill to have.
Це дуже корисна навичка, яка допоможе зекономити безліч дострілів.
It'll save you a ton of make up shots. Last step, live fire. So we'll start low ready.
Останній етап – стрільба.
Okay. So on my last one, I hit over the right.
Окей, на останньому пострілі я пішов трохи правіше, а ще один постріл ліг нижче, ніж хотілося.
Um, and then I had one I really wasn't happy with low on the stem.
У цій вправі можна змінювати швидкість і подивитися, чи вдасться зберегти високу точність під час руху.
With this, you can vary it up and go faster and see if that, like see if you can a good hit percentage while walking faster. So I'll give that a try.
Right, so I, as I'm starting to get a little less stable and, and covering that ground, I have less and less opportunity to hit the target.
Тепер, коли я починаю рухатися менш стабільно і покриваю більшу відстань, у мене стає менше можливостей для точного пострілу. Точне попадання стає ще складнішим у часі, але я все ж зміг зробити три точні постріли.
So it's even harder to, to time it, but I was still able to get three, and then I started like stepping and hitting the ground a little too hard, and then missed a couple.
Потім я почав рухатися надто швидко, і мої кроки стали жорсткішими, що почало впливати на стабільність стрільби. Ми побудували досить складну вправу на рух, і моєю основною метою було відпрацювати таймінг пострілу та ритм кроків.
So we set up a rather difficult movement drill, and what I wanted to focus on was shot timing and footstep timing.
Суть цієї вправи полягала в тому, щоб навчитися перетинати бар'єр снігоступного бачення, тобто встигати стріляти по останній мішені, поки ще відпрацьовуєш інші.
So the point of this drill was really to get to um, past the snowshoe vision barrier so you can shoot the last target uh, while you're shooting everything else on the move.
Моєю основною задачею було виконувати постріли між кроками, щоб зменшити вплив руху на точність.
And what I was focusing on was basically trying to get my shots done in between steps. So on this rep, I was just focusing on keeping my dot still before I pulled the trigger,
У цій спробі я зосереджувався на стабільності точки прицілювання перед натисканням на спуск.
and just using that mindset going to the rep.
Дотримуючись такої стратегії під час вправи, було цікаво
Um, it's interesting to see what changed a little bit.
There's Charlie back there, but I think the rest are pretty good.
спостерігати, що змінилося. Є одна Чарлі позаду. Але ось ці дві альфи на верхній мішені, вони були зроблені під час цього підходу.
Those two alphas on the top target there, that were actually, that those were from this rep. That was good.
Давай подивимося.
Two in the middle. So I broke that one up with a step.
Я трохи сповільнився на цій парі.
Slowed down on that pair. And the last one was good too.
Останній постріл теж вийшов добре.
Good. These, I don't know if you noticed, but uh, you did come in and shoot them while entering, but you were like here as you were shooting him.
На цьому моменті, не знаю, чи ти помітив, але ти зайшов у позицію і почав стріляти під час входу, але при цьому, коли ти вже був ось тут, ти ще продовжував стріляти, хоча вже повністю зупинився.
You were, you were like, you were at a complete stop, still shooting disarray. And um, so all that means is that this little push off, couple steps, it's gonna feel way, way shorter than you expect it to.
Це означає, що оцей короткий поштовх і наступні два-три кроки займатимуть набагато менше часу, ніж ти очікуєш. Фактично, це може бути просто раз, два, і ти вже заходиш у позицію.
So really, it, it might even just be like, up, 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 ding, like one, two, and now I'm coming in. And I can do one, two, three, four.
Або раз, два, три, чотири, тому що ти маєш заходити в стрільбу, поки ще перебуваєш за стінкою, щоб вона відкривалася разом із твоїм рухом.
Because really I wanna be swinging into here when the wall is still covering it so that it comes out right as I hit the A zone, now I'm out of the wall.
Коли ти виходиш і переводиш зброю, ти не просто прицілюєшся, а одночасно розпізнаєш точку входу в зону ураження.
So as you're coming out of here and I swing over, not only am I trying to aim at these, but recognize that point.
Отже, ти знаєш свій напрямок і момент початку стрільби. Тобі потрібно відпрацьовувати ці постріли в русі.
So now I know my direction and my engagement.
Ми говорили про те, що рух має бути не просто в напрямку мішені, а в напрямку твоєї наступної точки атаки.
So I wanna be doing these on the move toward that point, right? We talked about not going toward them.
Після цього все складається так, що я можу відразу розпочати стрільбу по наступному сектору.
Then after that, it actually works out so that I can start shooting this.
Коли я закінчую роботу з другою мішенню, у мене має бути повний огляд на ліву сторону, і я можу відразу перейти до наступної серії.
So when I'm done with the second target here, hopefully I have full view of my left target of this triple stack. Yeah, so, so there's no point my gun dips.
Тому немає сенсу опускати зброю між переходами.
I, I wanna take you from doing this on one leg, up, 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 run, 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 and then re-aim like that.
Я хочу, щоб ти не робив ось цього. Піднімаєш зброю, стріляєш, біжиш, потім знову підіймаєш.
And instead of doing that, I want you just to be comfortable taking one or two steps on these.
Замість цього тобі потрібно комфортно рухатися та стріляти на кроках. Ми заходимо в позицію, і ти просто йдеш.
So we come over, we go two, three, four, aim right there.
Раз, два, три, чотири, приціл прямо там.
And there's no dip.
For no nothing.